Ти боялася, да? Ти боялась, тебе викинули теж такі люди з прицепом якісь, да? Чого, малишка? Що? Ти така хороша. Ти хороша, да? І що з тобою робити? Ану, ходи сюди. Ходи сюди. Ти одненька тут? Ти одненька? Вже чухаєшся? Що там в тебе в ушці? Ну що, ти хороша, а ну-ка дай гляну, чи ти дівчинка. Конечно, каже, я дівчинка. Конечно, я дівчинка. Але дивіться, яка хороша. Почали викидати дівчат. Щоб ви розуміли, це вже третя дівчинка за цей тиждень. За цей тиждень. Дивіться, дивіться, яка вона грайлива. Лоскотний. Лоскотна, лоскотна. Лоскотна. Ми колись так в дитинстві з моїм родичем там одним майбутнім практично лоскотали отут ребра собаці і так сміялися, я пам'ятаю, років 15 назад. Ой, да, дівуля. Ну і що? І що? І що з тобою робити? Я не представляю, що нам робити. І це ж дорога. Ау! Хто мене кусав? Хто мене кусав? Це ти кусала мене? Так, сиди тихенько, бо машини їдуть великі. І на дорогу не вибігати! Не вибігати! Ти що хотіла? Виключити телефон. Тебе більше тут нікого нема, ти сама, тебе саму викинули. Ой, йду дивитися, чи є якийсь корм в машині. Ходи, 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 подивимося там. Може, ми тобі щось тут насипемо їсти. Зараз ми подивимось. Так, знайшов я корм. 4 лапи. Йдемо сюди, давай десь тобі під деревом насипемо, щоб він не розмок і ти собі могла кушати, да? Малишка. Я там, мені здається, почув ще якийсь звук. Ну ти вроді сама виглядаєш, бо якщо би хтось ще був, то ти би... Да? Він би був біля тебе. Зараз я відкрию, почекай. Добре, Лена не виклала корм. Ходи десь тут, подалі від дороги, щоб ми знали, що ми тебе тут будемо годувати. Поки що так. Почекай, ну да, дай насиплю. От дивіться, не дає насипати. А я сам, мені незручно.
Дивіться, яка голодна. Йой, йой, хто його знає, скільки викинув. Так. Так, не переїдай. Бо тобі надовго має чуть-чуть хватити. Ти поїш і водички поп'єш там. Чула? <laughs> Насипав на голову трошечки. Ой, що робиться, ви представте, які люди. Я не знаю, для чого ростити, ну, ростять і викидають. От яка вона вже велика, їй десь близько 3-4 місяців, вона досить росла така. Гарна, ласкава дівчинка. Добре, поїхав я на смітник. Я думаю, це ще не всі мої пригоди на сьогодні. Зараз буду бачити, що там робиться. Викину сміття, подивлюся довкола. Ну так, красуня, давай. В тебе є що їсти, за мною не бігти і на дорогу не виходити. От така дорога у нас тут, це за селом уже. Отам я її нагодував. Все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що думаєте про це, що робити. Що робити з такими дівчатами. Всім пока!